Доброго дня, дев'ятий клас! Продовжуємо вивчати фізику разом. Отож, ми починаємо з вами наступну тему, яка називається радіоактивність. Розглянемо з вами, які бувають радіоактивні випромінювання, їхню фізичну природу та властивості. У двадцять першому столітті навряд чи знайдеться доросла людина, яка хоча б раз у житті не робила рентгенівський знімок. А от наприкінці дев'ятнадцятого століття зображення руки людини з видимою структурою кісток обійшло шпалети газет усього світу. А для фізиків стало справжньою сенсацією. Вчені розпочали дослідження рентгенівських променів і пошук їхніх джерел. Одним із таких вчених був французький фізик Анрі Бекерель, якими несподіваними висновками закінчилося його дослідження. Отож, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Анрі Бекерель відкрив природну радіоактивність солей урану. Кажуть, якось Анрі Бекерелю його друзі-вчені подарували ось такого хреста. З чого він був зроблений, ніхто не знав, не здогадувався. Анрі Бекерель не знайшов у ньому нічого такого дивного і поклав у шухляду свого письмового столу. А коли через деякий час він виймав з цієї шухляди фотопластинки для своїх певних дослідів, то помітив, що вони були запаковані у чорний папір, але при цьому на фотопластинках, на фотопапері було відтворено цей хрест. І він зацікавився, що ж це воно таке, з чого ж він зроблений, цей предмет. А провівши дослідження, він виявив, що саме там були темні плями, де лежала уранова сіль. Таким чином було з'ясовано, що уранова сіль дійсно випускає випромінювання, яке має велику проникну здатність і діє на фотопластинку. Бекерель вирішив продовжити дослідження і підготував дослід, який трохи відрізнявся від попереднього. Проте вченому завадила похмура погода. І він із жалем поклав готову до досліду фотопластинку з урановою сіллю та мідним хрестом між ними в шухляду стола. Через кілька днів, так і не дочекавшись появи сонця, вчений вирішив про, про всяк випадок проявити фотопластинку. Результат був несподіваним. На пластинці з'явився контур хреста. Тож сонячне світло тут ні до чого, вирішив він. І сіль урану сама, без впливу зовнішніх факторів, випускає невидиме випромінювання, якому не є перешкодою навіть шар міді. Та чи тільки уран випускає промені Бекереля? Саме з пошуку відповіді на це питання почала свою роботу з вивчення радіоактивності Марія Склодовська-Кюрі та чоловік її П'єр Кюрі. Подружжя Кюрі достатньо відоме у області радіоактивності, тому що саме вони почали називати цей процес випромінювання радіоактивним випромінюванням. Здатність речовин до радіоактивного випромінювання – радіоактивністю.
А нукліди, ядра яких мають таку здатність, радіонуклідами. Досліди з вивчення природи радіоактивного випромінювання показали, що радіоактивні речовини можуть випромінювати промені трьох видів. Позитивно заряджені частинки – це альфа-промені або альфа-проміння, негативно заряджені частинки – бета-проміння і нейтральні промені, які назвали гамма-випромінюванням. На екрані ви якраз бачите схему досліду з вивчення природи радіоактивного випромінювання, проведеного Ернестом Резерфордом. Ну а тепер спробуємо відповісти на питання п'ять один. З вузького каналу свинцевого контейнера, на дні якого міститься радіоактивний препарат, виходить радіоактивне випромінювання та розділяється в магнітному полі на три пучки. Потрібно визначити, які де пучки. З попереднім малюночком, я думаю, що вже не стане проблеми визначити. Отож, під цифрою один у нас буде альфа-проміння, під цифрою два гамма-промені, які ніколи не відхиляються від свого напрямку, і положення три – це будуть бета-промені. Отже, варіант відповіді, зрозуміло, буде В. Зверни увагу на те, як розташовані ці промені, і запам'ятай, будь ласка, що в магнітному полі від свинцевого контейнера випромінювання, яке вийшло, воно розділяється на три пучки. Саме таким чином. І ніколи не відхиляються у нас гамма-промені, сильно відхиляються бета-промені. Отже, радіоактивність – це здатність ядер радіонуклідів самочинно розпадатися на ядра інших хімічних елементів із випромінюванням частинок. Тобто це процес, який супроводжується випромінюванням частинок саме за рахунок того, що розпадаються якісь ядра хімічних елементів. Явище відкрив Анрі Бекерель, Антуан Анрі Бекерель, і види радіоактивного випромінювання існує три – альфа, бета та гамма. Отже, альфа-промені – це потік альфа-частинок, і кожна альфа-частинка – це є ядро атому гелію. Бета-частинка – це швидкий електрон. Гамма-промені – це високочастотне короткохвильове електромагнітне випромінювання, тобто це електромагнітні хвилі. Наступне завдання п'ять два. Назви та запиши речовини, матеріали, що затримують відповідні види випромінювання. Я прошу тебе спочатку звернути увагу ось на цю ілюстрацію. І відповідно до неї тепер підпиши, будь ласка, ті матеріали, які ти бачиш на екрані. Наступне завдання п'ять три. Допиши правила зміщення під час альфа та бета розпадів. Ну, для того, щоб нам відповісти на це питання, обов'язково треба розглянути, що таке альфа та бета розпад.
Отже, альфа-розпад – це перетворення атомних ядер, яке супроводжується випромінюванням, випусканням альфа-частинки ядра атома гелію. А бета-розпад – це перетворення атомних ядер, яке супроводжується випусканням бета-частинок – електронів. А для того, щоб описати ці розпади, використовують правила зміщення. Під час альфа-розпаду кількість нуклонів у ядрі зменшується на чотири, протонів – на два. Тому утворюється ядро нового хімічного елемента, порядковий номер якого на дві одиниці менший від того, що був, а масове число зменшується на чотири. Зверни увагу, було ядро Х, стало ядро Y, вилетіла альфа-частинка, яку ми називаємо гелій чотири два. А під час бета-розпаду кількість нуклонів у ядрі не змінюється. Кількість протонів збільшується на одиницю, тому утворюється ядро нового хімічного елемента, порядковий номер якого на одиницю більший. Було Х, стало Y. Бачиш, що змінилося лише нижнє число, стало Z плюс один, адже з ядра Х вилетів електрон. А тепер повертаємося до нашого завдання п'ять три. Будь ласка, допиши самостійно, що там не вистачає. Наступне завдання я пропоную тобі зробити самостійно. Єдине, на що я натякну тобі, що про Нільса Бора ми ще з тобою нічого не вивчали, отож четверте у нас не буде ніякої відповіді. А на друге питання, там, де Фредерік Содді, то це той вчений, який відкрив якраз правила зміщення. Наступне завдання пов'язано з тим, ми повинні з тобою порівняти види радіоактивних випромінювань – альфа, бета та гамма випромінювання, визначити їхню природу, швидкість поширення і випромінювання, заряд їхній та проникну здатність. Для цього я пропоную тобі ось таку таблицю. Тож постав на паузу та заповни відповідну таблицю у зошиті. Ще одне не менш цікаве питання – це ізотопи та радіоактивний ряд. Отож, ізотопи – це різновиди атомів того самого хімічного елемента, ядра яких містять однакову кількість протонів, проте різну кількість нейтронів. Ось тут якраз зображені три ізотопи гідрогену. Гідроген один називають протій, гідроген два називають дейтерій, гідроген три називають тритій. Відрізняються, як бачиш, вони лише кількістю нейтронів в самому ядрі. А радіоактивним рядом називають сукупність усіх ізотопів, що виникають внаслідок послідовних радіоактивних перетворень з материнського ядра в якесь інше дочірнє ядро. Радіоактивний ряд закінчується стабільним ізотопом. Наприклад, радіоактивний ряд торію починається з торію двісті тридцять два вгорі, який зустрічається в природі, і закінчується цей радіоактивний ряд плюмбумом двісті вісім, який є стабільним і нерадіоактивним.
Завдання п'ять шість якраз на радіоактивний ряд. Подивись, будь ласка, треба скористатися періодичною системою хімічних елементів і правилами зміщення. Над стрілочками нам вказані вже ті перетворення, які треба вчинити. Як виконувати це завдання? Отож, ми з тобою дивимося, що був у нас ось такий хімічний елемент. Це якраз Нептуній. Ось він, дев'яносто три. Дивимося по нижньому числу, якщо ти пам'ятаєш, так? Нептуній. Далі нам говорять, що має бути альфа-розпад. Для того, щоб відбувся альфа-розпад, ми з тобою за правилом зміщення розуміємо, що для цього має вилетіти альфа-частинка. І при цьому має утворитися якийсь новий хімічний елемент. Як визначити ці два числа? Сума верхніх чисел має дорівнювати цьому числу, сума нижніх чисел має дорівнювати цьому числу. Отож, виходить двісті тридцять сім, треба відняти чотири і записати сюди, скільки буде. Це буде двісті тридцять три. А тут треба дев'яносто три відняти два, буде дев'яносто один. І по числу дев'яносто один, по нижньому числу ми з тобою визначаємо по періодичній системі, який це буде хімічний елемент. Бачимо, що під номером дев'яносто один знаходиться у нас протактиній. Пишемо П Р і записуємо тепер ось це утворене нове ядро, записуємо у наш ось цей ряд. Тобто тут у нас буде П Р двісті тридцять три дев'яносто один. Наступне, тепер має бути бета-розпад. Що відбувається при бета-розпаді? Беремо тепер П Р, П Р, протактиній дев'яносто один. Має при цьому вилетіти у нас електрон, позначка його ось така, плюс нове ядро, ось тут ми не знаємо, яке воно буде, і так само двісті тридцять три відняти нуль буде двісті тридцять три. дев'яносто один відняти мінус один, це означає, що дев'яносто один буде плюс один, так? Ну, на всяк випадок, для тих, хто не розуміє, дев'яносто один відняти мінус один – це те саме, що дев'яносто один додати один. Отож, тут буде у нас дев'яносто два. І тепер знову по нижньому числу ми з тобою дивимося, що це буде за елемент. Під номером дев'яносто два у нас уран. Пишемо уран. Отже, тут у нас уран двісті тридцять три дев'яносто два. Наступне має бути знову альфа-розпад. Але для того, щоб постійно не робити ось такі записи, ми можемо з тобою просто бачити, що в першому разі, коли у нас був альфа-розпад, ми з'їхали на дві одиниці ліворуч. Дивись, як це відбулось. У нас була, був дев'яносто третій, ось він дев'яносто третій, а потім ми з'їхали з тобою на дві одиниці сюди. І утворився протактиній. Коли бета-розпад, ми навпаки на одиничку сюди. І так ми рухаємося, коли альфа на дві ліворуч, коли бета на одиничку праворуч. Поїхали.
Було дев'яносто два. Зсуваємося тепер куди? Ліворуч на дві одиниці. Отже, у нас буде дев'яносто нижнє число, це буде торій, торій. І при цьому ми дивимося верхнє число, а верхнє число має у нас що? Зменшитися на чотири. двісті тридцять три мінус чотири буде двісті двадцять дев'ять. Знову альфа-розпад. Знову від дев'яноста ми зсуваємося з тобою ліворуч, так? Від дев'яноста ми зсуваємося ліворуч на два. Отже, дев'яносто, ось вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім. Радій вісімдесят вісім, радій, і тут ми зменшуємо на чотири, буде двісті двадцять п'ять. Наступне бета. Бета у нас має бути на одиничку вперед. Це буде актиній вісімдесят дев'ять, актиній, і верхнє число залишається таке саме двісті двадцять п'ять. Сподіваюсь, вам видно. Далі має бути альфа-розпад. Знов від актинія ми пересуваємося ліворуч на дві. Це буде францій вісімдесят сім. вісімдесят сім францій, еф ер. Число верхнє має змін-, змінитися на чотири, а саме зменшитися двісті двадцять один. Далі має бути знов альфа-розпад. Альфа-розпад, дивимося. Від франція вісімдесят сім зсуваємося на два. вісімдесят шість, ось він, вісімдесят п'ять, тобто астат. вісімдесят п'ять, астат, А Т пишеться так, і верхнє число у нас має змінитися на чотири. Це буде двісті сімнадцять. Наступне знов має бути альфа. Дивимося. Раз, два. Це буде вісмут. Вісмут. Пишемо вісмут. Вісмут, ось він. Знизу у нас буде вісімдесят три відповідно, а згори двісті сімнадцять мінус чотири буде двісті тринадцять. Наступне. Від цього у нас має відійти дві стрілочки, як бачимо. Дві стрілочки. Альфа. Ліворуч. Раз, два. Це буде талій вісімдесят один. Талій пишеться Т Л, вісімдесят один знизу. Верхнє число має змінитися знов на чотири менше. Тобто це буде двісті дев'ять. Тепер від талію треба зробити бета-розпад. Де наш талій? Дивимось. Ось він. Так. Ось він, талій. Бета-розпад – це куди? Ліворуч чи праворуч? Це праворуч. Це буде свинець, так? Отже, це буде плюмбум, буде вісімдесят два, а верхнє число залишається таким самим двісті дев'ять.
І тепер, зверни увагу, вісімдесят три було, має змінитися у нас, оскільки бета-розпад, на одиничку збільшитися, так? Отож, ми бачимо з тобою, що тут має бути вісімдесят чотири, а верхнє число таке саме. Отож, тут не плюмбум, це буде полоній. Зверни увагу, вісімдесят чотири – це полоній. Тепер дивимося, має бути у нас альфа-розпад зараз. І від полонія у нас нижнє число має зменшитися вдвічі, так і є, вісімдесят два, а верхнє число має зменшитися на чотири, отже двісті дев'ять. Ну і останнє ми бачимо з тобою. Перевіряємо тепер себе, чи дійсно все правильно. Тепер має від цієї, від цієї гілки утворитися одне й те саме, один і той самий елемент. Тут ми побачили, що утворюється двісті дев'ять вісімдесят два, і це плюмбум, чи утвориться він тут? Перевіряємо себе, вісімдесят чотири, оскільки альфа-розпад, треба відняти два, ось він вісімдесят два, а тут тепер верхнє число відняти чотири, двісті дев'ять, все правильно. Ну і тепер ми бачимо з тобою, що утворюється бета-розпад останній, оскільки тут двісті дев'ять, тут двісті дев'ять, і тут у нас число збільшилося на одиницю. Отож, останній буде у нас розпад – це бета-розпад. Ось таким чином виконувати потрібно всі завдання. Помилятися можна, виправляти можна, а бажано, звісно, це робити одразу, <laughs> так як ми з вами це встигли зробити. І останню задачу, яку ми сьогодні з тобою зробимо, це номер сім один. Під час радіоактивного розпаду ядро ізотопу такого перетворилося на ядро ізотопу такого. Скільки альфа та бета розпадів відбулося? Зрозуміло, що в цьому разі нам не просто треба взяти порахувати з попереднього завдання ці альфа та бета розпади, хоча можна і так, звісно, зробити. Проте не завжди ми будемо з тобою розписувати такі великі радіоактивні ряди, і треба вміти рахувати це інакшим чином. Отже, як це зробити? Отже, у нас з тобою два таких елементи – це вихідне ядро, це стабільне ядро, яке вже далі не розпадається. Яким чином визначити, скільки буде тут альфа та бета розпадів? Перш за все, ми з тобою зараз знайдемо, як змінилася маса ядра, коли у нас відбувалися альфа-розпади. Так? Тобто ми весь час оце число ми зменшували на чотири і отримали ось це. Так? Тобто скільки разів ми на четвірку з тобою змінювали це число? Давай подивимося, чому саме на четвірку? Тому що коли відбувається альфа-розпад, ми віднімаємо чотири від цього числа, а коли відбувається бета-розпад, ми нічого від нього не віднімаємо, тобто це число залишається таким самим. Тому нам потрібно, щоб знайти кількість альфа-розпадів, від одного відняти інше, так, і поділити дійсно на чотири.
Таким чином ми знайдемо з тобою кількість альфа-розпадів. Буде сім в цьому разі. Можна взяти і перевірити по попередньому завданню. Там дійсно сім альфа-розпадів. Ну а тепер як отримати певну кількість бета-розпадів? Після того, як відбулося сім альфа-розпадів, у нас залишається лише певна кількість бета-розпадів, правда? Отже, тобто, скільки разів ми при альфа-розпаді змінювали з тобою ось це число? Скільки разів? Давай визначимо аналогічно до попереднього. Але ми змінювали його на два, пам'ятаєш? Таким чином, нам потрібно з тобою дев'яносто три відняти вісімдесят три поділити на два, тому що ми при альфа-розпаді змінювали його на два, так? От, і тут у нас утвориться з тобою п'ять бета-розпадів. п'ять бета-розпадів, тому що після семи альфа-розпадів у нас залишилося п'ять бета-розпадів, для того, щоб з цього ядра утворилося ось це. На цьому все. Сподіваюсь, сьогодні тобі було цікаво і було все зрозуміло. Напиши мені, будь ласка, про це в коментарях і сподіваюсь, що до наступного разу. На все добре!